Тарас Шевченко. Чи то недоля, та неволя. Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу. Чи жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою свою? Ай, люди! Звичайно, люди, живучи, зовуть її і молодою, пренепорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги. І люті, люті, ви ж украли в багно погане заховали, алмаз мій чистий, дорогий мою колись святую душу. І смієтесь, не християни. Чи не меж вами я погані так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви взяли мене з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред шляху і розбили, о його Бога боючись, моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, як і ви, душі убогою цураюсь, своєї грішної душі.